І так, всім привіт! Це мій новий влог. Він, до речі, такий трішечки буде незвичайний, тому що е, я записую це відео о дванадцятій годині ночі. <laughs> А, саме чому о дванадцятій, е, саме чому о дванадцятій годині ночі, тому що мене проперло на е, нічний жор, і я стою, наминаю мандарини. Тому ось так от. І хотів би вам е, дещо розповісти. Е, так як ви вже дивилися мої попередні відеоролики, то бачили, що у мене вже відбулися змагання. Уже другі, да, другі змагання вже мої відбулися. І тому зараз у мене десь приблизно дві недільки ще осталося зробити таких е, легеньких тренувань, щоб уже на, на лютий місяць можна було вже підготуватися до моїх наступних змагань. Наступні змагання мої будуть такі ж самі, як у попередньому відеоролику. Це буде такий любительський турнір. І потім після, після цього турніру вже в мене відбудеться чемпіонат Європи. До речі, на останніх змаганнях я показав доволі непогані показники. У становій тязі я зробив триста кілограмів, потім в присіданнях я присів двісті п'ятдесят. Це, напевно, мій найбільший рекорд за всю історію мого заняття у пауерліфтингу. двісті п'ятдесят кілограмів присів. І пожав я жим лежачи сто дев'яносто кілограмів. Доволі така непогана цифра, тому що сто дев'яносто кілограмів я ще ніколи не жав, але ж на цих змаганнях у мене доволі непогано вийшло це зробити, тому що готувався до цих змагань доволі таки довго. Десь приблизно чотири місяці і в мене пішло на підготовку до цього такого звичайного турніру. Але ж уже в подальшому, як їхати на наступні змагання, це тобі ж на чемпіонат Європи, я повинен уже показати набагато більші показники, тому що е, їхати із жимом сто дев'яносто кілограмів на чемпіонат Європи практично немає ніякого сенсу, тому що там уже жмуть за двісті двадцять, за двісті тридцять кілограмів і так далі. Так же ж само і в становій тязі, і в присіданнях. Тому я надіюся, Зробити присідання, ще за цей період підтягнути присідання, тому що вони в мене дуже погані, щось ноги геть не прогресують як потрібно. І постаратися присісти триста кілограмів. Тому, думаю, станову підтягну на кілограмів хоча б двадцять, щоб виходило триста двадцять кілограмів, присідання триста і жим лежачи, надіюся, що піде десь двісті двадцять кілограмів, можливо, трішки менше. Ну, я не знаю, подивлюся по своєму здоров'ю. Тому ось так от. Хотів з вами поділитися цією інформацією, щоб вже в наступних влогах ви розуміли, про що йде мова, і дивилися мої підготовки до цих змагань. Е, мене, до речі, ще появилася така ідея, щоб для вас робити якісь влоги із моїх е, е, планів харчувань, що я їм, тому що я так постійно кажу, що буду для вас знімати, зніма-, знімати, знімати, і відтоді я не зробив ні одного відео із е, мого е, раціону харчування. Тому, думаю, до цієї підготовки я включу ще е, відео для того, щоб ви подивилися, яке ж в мене харчування відбувається в період підготовки до змагань. Тому ось так от. Всім дякую за увагу, що подивилися це відео. Обов'язково. Ой, мандарина аж зайшла непонятно куди. Всім дякую за увагу, що подивилися це відео. Поставте обов'язково лайки. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що відео будуть виходити три рази на тиждень. Це я вам обіцяю. І будемо регулярно з вами і зі мною тренуватися. Тому дякую ще раз і до нових зустрічей. Вже побачимося в наступних відео. Всім пока. А я поки закину мандаринку іще одну.